Нам очень, конечно, приятно, у нас смешанные семьи у многих, что у нас тоже теперь есть частичка своей Грузии, есть святая Нино, и э, есть Иисус Христос, и место, где мы вместе можем прийти и просто пообщаться, не только помолиться, но и э, ну, иметь центр такого духовного общения.
Я досить довго на це чекав, і я дуже радий, що її освятили та е, відкрили. Також я є е, учнем недільної школи, що е, розташована за мною, і е, я ходжу туди вже досить довго.
На цю подію прихожани чекали майже два роки. Люди з прапорами України та Грузії зібралися, щоб стати свідками освячення грузинського храму, єдиного в Україні і першого у Житомирі.
Українські грузини, грузини в першу чергу, українські грузини почали все більш розуміти, що в Україні в нас є помісна рідна церква, церква Українська, Української православної церкви Київського патріархату, і саме в її лоно, і під вашим омофором ми хочемо бути.
Освячення церкви співпало із днем народження мецената та ініціатора зведення храму Годерці Кварахцелія, який багато робить на Житомирщині для патріотизму людей і єднання їх для благих справ. А церква стане тим місцем, де збиратимуться для миру і молитви. Вона побудована з каменю так, щоб передавати в інші покоління традиції.
პირველ რიგში მინდა ყველას მოულოცო დღევანდელი დღე.
Я висловлюю всім подяку і Богу, що має таке щастя всім дякувати. Бог дав благодать і радість нам, щоб грузини й українці молились за свободу, за незалежність і за мир.
მადლობა უფალს მე პირადად. მადლობელი ვარ ღმერთის რომ მომანს, რომ.
Поява Свято-Георгіївського храму в Житомирі ще більше зміцнить українсько-грузинські відносини, а все зло здолаємо, наголосив патріарх Київський і всієї Руси України Філарет.
Як Христос воскрес, так і Україна воскресне, не тільки переможе зовнішнього супротивника, а й внутрішніх ворогів переможе. Бо і всередині України їх багато. І корупція, і не тільки корупція. Всього, тут цього зла вистачає. Але ми віримо, що з Божою допомогою ми це зло подолаємо.
У цей святковий тиждень як для нашого народу, так і для грузинів віра і духовність нероздільні. Тож для грузинської громади освячення і відкриття церкви – це не тільки місце для віри, а й шматочок своєї батьківщини.